Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на грудень, грудень 2025 року. Уявіть собі тільки, кінець року, грудень уже. І, до речі, вітаю вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Хай щастить вам, загадуйте бажання. І, до речі, коли загадувати бажання, я вам дам підказку. Буде молодий місяць 20 грудня. До речі, про молодий місяць, про цей молодик я зроблю окреме відео, окремі підказки. І цього разу 20 грудня молодий місяць, енергія молодого місяця, плюс 25 числа Різдво. І в цей період самі магічні дні, коли ви зобов'язані просто писати свої цілі, бажання, прописувати карти бажань. Якраз ці дні будуть самими сильними, самими потужними магічними днями. Не пропустіть і моє відео, і те, щоб зробити, записати свої бажання. Я сьогодні маю 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 3 карти, і саме остання, 12-та карта, як 12-й місяць, буде самою важливою енергією місяця грудня. Як її провести, в яких енергіях перебувати в грудні, щоб вам щастило цілий наступний рік. Зроблю таку підказку. І так, перша карта для вас. Яка чудова карта? П'ятірка жезлів. Це заявити про себе, проявитися, щоб вас було видно. Можливо, ви почнете вести прямі ефіри, розказувати про себе, вести блог, Instagram, TikTok, проявляти себе. І це також проявити себе і в своїй сім'ї, якщо щось не то, як поставити кордони, межі, свою думку висловити. Це також проявлення себе, своєї думки, чітко, зрозуміло, як зі мною можна, як ні. Тут ви про себе заявити маєте. І це ще може бути як фізично, ви будете робити просто паркан біля будинку. Це також про таке фізичне проявлення, щось робити, виставляти межі <laughs> між сусідами і собою також. Так, якісь ворота ставити, може бути і так. І наступна карта – сімка пентаклів. Карта урожаю, але урожай ще не збираєте, ви ще плекаєте, доглядаєте і скоро отримаєте плоди. Це карта урожаю, щедрості, але ще треба вкладатися. Ваш урожай уже от-от дозріє. Це гроші, грошова винагорода, матеріальна винагорода. І це також карта, коли ви ще турбуєтеся, ще вкладаєтеся, ще чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Так що вкладайтеся, можливо, в себе, в свій бізнес, в свої знання, це як перед екзаменами вчитися і отримайте результат, здасте сесію. Так, наступна карта з цієї колоди Сімка жезлів, все вдалося. Ваша праця, ця карта праці, роботи, турботи, і тут людина вже танцює. Вісімка жезлів, все вдалося, перемога, швидкість, це рух вперед, просування всіх справ вперед. От так, ви здали сесію, здали проект, вас взяли на роботу, тобто ви пройшли всі 8 перешкод, і зараз ви перемогу, танцюєте перемогу, все сталося. Так, наступна колода. Дивимося, чудові енергії, зразу такий запал, скорпіони, чудова енергія на початку місяця, запальна. Диявол, карта диявола, карта спокус. Ідуть свята, карта диявола – це про всі такі земні спокуси, про алкоголь, про випивку. Так що будьте обережними. Це також можуть бути і матеріальні витрати, що захочеться витратити понад міру на свята. Будьте обережними. І це ще карта контролю, перевірок. Можливо, біля вас така людина, яка вас дуже жорстко контролює, перевіряє, можливо, ваш бос, як і працювати під камерами, мати строгого чи батька, чи боса, чи чоловіка. Так що от така енергія буде біля вас. І це такий спокусник. <laughs> Буде вас спокушати, більше витратити, більше випити. Так, наступна карта. Десятка мечів. А десятка мечів про завершення. Тут вона світла. Ця карта світла і завершення якогось циклу в вашому житті, і людина іде, не оглядається, щось відрізала, щось залишила, сказала, все, не хочу, і йдете до нових берегів. Далі нове життя триває, продовжується, треба вам відрізати те, що вас тягне назад, що не пускає, тому що життя, воно як річка, його не зупинити, воно дуже швидко. Воно навіть не то, що пливе, воно летить на великій швидкості, як ракета, і вам треба встигати за життям, іти, рухатися вперед, жити, жити, жити це життя, тому що життя не зупиняється. І вам не варто зупинятися. Живіть це життя наповну, дивіться вперед, плануйте свої дні. І це може бути і емоційне таке. Не обов'язково, що ви будете відпускати когось чи щось таке фізичне, проявлене. Може бути емоційна зачіпка за якесь минуле, за те, що ви там жили в минулому, в тому і так такі приклади, як навіть люди переїхали за кордон, але ще живуть тим, що не живуть тут і зараз, не насолоджуються, думають тільки про те, як ми повернемося. І про це треба думати, але основне жити тут і зараз, насолоджуватися. Коли прийде час, тоді вже і планувати, і жити. Так, Наступна карта. Знову про майбутнє, про береги, далекі береги, близькі береги, про гості. Тут шістка мечів – це про бурю, бурю емоцій, коли треба і приймати гостей, і відпускати. І тут корабель, не корабель, тут човен, і людина в човні. І це як буря життя, розбурхане трошки море, буря емоцій, тому що вода – це емоції, наші емоції. А це як і проважати гостей, зустрічати, це і радісні емоції, і сумні. І також, коли ви, можливо, ви будете до нових берегів, до нових горизонтів плисти. Тут головне тримати кермо у своїх руках, ставати головним героєм свого життя і керувати цим човном, керувати човном вашого життя, сімейного життя чи власного життя. От так от керувати, ставати головним героєм, керманичем, штурманом, капітаном свого життя. Так, наступна карта. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки, діліться в коментарях, пишіть в коментарях, що вам відгукнулося, слухайте попередні відео за минулий місяць, що вам збулося. Сімка. Сімка жезлів, вона вже в нас була, але тут вона була як переможець, коли людина танцює, а тут людина відбивається від усіх. Коли вже така трошки боротьба, забагато вам, і ви будете знову ж таки якісь межі встановлювати, не підпускати близько до себе, захочеться вам втримати цей рух, але з одного, з другого боку ви будете всім потрібні. Тут, коли всі до вам, всім треба до вас, всі потребують вас. І ви з усім справитеся. Це коли на роботі багато дзвінків, всі вас потребують вдома, всі потребують багато справ, і перед святами, і на роботі багато справ, і всюди, і ви вже відбиваєтеся, все, вже не можу. Але знаєте, це дуже веселий період, коли ви всім потрібні. І ваші поради, і багато роботи, багато радості, і такий енергетичний всплеск і перед святами, і на роботі, і вдома. Але кайфуйте, насолоджуйтеся тим, що ви всім потрібні. Так, наступна карта. Значить, ви уже зірка. Тут рицар Пентаклів, допомога грошова, допомога іде рицар Пентаклів. Можливо, це і премія, можливо, ви будете роздавати, ви будете тим рицарем Пентаклів, який роздає своїм людям.
своїй команді гроші, премії, або вам такий рицар Пентаклів буде давати грошову підтримку, грошові премії. Так, на свята. <laughs> Чудова, чудова енергія. Далі знову гроші. Шістка пентаклів. Знову гроші, грошей стане більше. Дохід, буде прихід, дохід, розхід. Шістка це про щедрість. Це коли одною рукою береш, другою даєш. Кругообіг коштів у всесвіті. Одною рукою ти даєш, виплати, вам дають зарплату, чи ви даєте зарплату, а ви далі несете за комунальні, за їжу, да, і отакий кругообіг грошей. І даєш, і береш. Чудова енергія. Гроші будуть, буде що давати, буде <laughs> що брати і буде куди давати. І третя карта, третя колода, остання карта, третя буде головною енергією місяця грудня. Так, дивимося. Десятка мечів. Десятка мечів у нас вже була. Тут вона була така, коли людина дивиться в майбутнє, і тут людина щось відрізає. Тобто якесь завершення, щось буде завершуватися, відрізатися. Вже два рази ця карта випала, значить, вже на неї треба звернути увагу. Життя вам буде підсвітлювати. Якусь ситуація буде ще і ще повторятися в вашому житті, яка вже віджила, чи людина, чи ситуація, щось, що вже віджило, вам не служить, але ви ще за це тримаєтеся. Воно вже само відходить, але ви ще тягнете. Тут треба буде вже дійсно залишити все в минулому, відрізати або сказати, ну все, досить мені тих стосунків, чи досить мені того, я йду вперед, хватить мені там вже на тій роботі засиділася, йду далі. Тобто тут вже буде завершення якогось етапу, і ви вже ніяк його не зможете оживити, підняти, або ви вже така будете сильно змучена, що треба буде вам пройти, дати собі відпочити, бо тут людина паде, змучена, і просто відпочити, виспатися, зробити собі такий ретрит, ванну прийняти, сходити на масажі, подбати про себе, про свій фізичний стан. Так, нічна жриця, карта інтуїції. Нічна жриця – це ще і карта інтуїції, і як балансу двох енергій в собі. І дійсно може бути така, уже тут ви всім потрібні, ви можете в цей період дуже змучитися, всім потрібні, все треба, і тут баланс. Уже падаю не можу, і баланс енергії, треба себе відновити, попестити, зробити собі справжні вихідні.
прийняти ванну зі свічками, зробити собі отакий чудовий відпочинок. Обов'язково на свята не тільки працювати, а і відпочити, наповнити себе, баланс енергії треба зберегти. А остання карта, дуже значуща карта, я б сказала, карта смерті, народження чогось. Все ж таки, скорпіони, щось буде тут завершуватися, якийсь кармічний вузол, навіть на енергетичному рівні буде розв'язувати. Дві карти завершення, нічна жриця і карта смерті, де закриваються двері минулого і залишається тоненька нитка перерізати народження нового. Смерть – це не про фізичну смерть, а про народження нового. Має щось померти і народитися, як листочки осінню опадають, але весною народжується нове листя, зелене. Так у вашому житті. Тут уже така ситуація, що буде переродження. І через зиму народиться щось нове в вашому житті, щось прийде нове в вашому житті. То тут головна підказка – приймати ці зміни, не пручатися змінам, відпускати те, що йде, і позбуватися цього хаосу. І все нове прийде, нове на порозі. Ось така чудова енергія, такий чудовий розклад у вас, нове щось іде у ваше життя. І я вітаю вас, вітаю з прийдешніми святами, хай щастить вам. Мрійте, записуйте свої мрії, свої цілі. Хай буде ще краще і ще більше, чим ви намрієте. Обнімаю вас, дорогенькі, до нових зустрічей!